Всім привіт! У цьому відео зробимо ось таку гарну гірлянду до свята Хелловіну. На довгій стороні оранжевого паперу формату А4 відмічаємо 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 і 27 см з обох боків. З'єднуємо всі точки лініями. Вирізаємо, отримуючи 9 смужок. Те саме робимо з чорним папером. На оранжевих смужках посередині малюємо різні гарбузові обличчя, які вам подобаються. Беремо оранжеву смужку, склеюємо її кінці, утворюючи кільце. Потім беремо чорну смужку, просовуємо її в оранжеве кільце і також склеюємо кінці. Чергуємо оранжеві та чорні смужки аж до останньої. Ось так швидко можна зробити гарну прикрасу для Хелловіну.